Бій під Крутами. Бій під Крутами – одна з найвідоміших подій Української революції від 1917 до 1921 років. Він відбувся 29 січня 1918 року. Ця подія стала символом мужності та самопожертви молоді. Українські воїни виступили на захист незалежності держави. Їхній подвиг пам'ятають і сьогодні. Історичні обставини. На початку 1918 року Україна проголосила незалежність. Більшовицькі війська наступали на Київ. Українська держава була ще дуже молодою. Армія не мала достатньо підготовлених бійців. Тому до оборони долучилися студенти та гімназисти. Де відбувся бій? Бій відбувся біля залізничної станції Крути. Вона розташована на Чернігівщині. Це місце було важливим стратегічно. Через нього пролягав шлях до Києва. Саме тут українці вирішили зупинити ворога. Учасники бою. З українського боку воювало близько 300-400 осіб. Серед них були студенти, гімназисти та юнкери. Проти них виступало кілька тисяч більшовицьких солдатів. Сили були нерівними. Проте українці не відступили одразу. Початок бою. Бій розпочався вранці 29 січня 1918 року. Українці зайняли оборонні позиції. Ворог почав наступ з артилерією. Захисники стримували атаки кілька годин. Вони показали високу мужність і витримку. Хід бою. Протягом дня бій був дуже запеклим. Українські загони кілька разів відбивали атаки ворога. Вони використовували обмежену кількість зброї. Молоді бійці діяли злагоджено. Їхньою метою було виграти час для Києва. Відступ українців. Увечері українські війська почали відступ. Це було організоване рішення командування. Частина бійців потрапила в полон. Дехто загинув під час відступу. Втрати були болісними для України. Трагічна доля полонених. Полонених українських студентів розстріляли більшовики. Вони загинули як герої. Їхня смерть сколихнула українське суспільство. Молоді люди свідомо пожертвували життям. Їхній вчинок став прикладом патріотизму.
Значення бою. Цей бій затримав наступ ворога на Київ. Це дало уряду УНР важливий час. Україна змогла укласти Берестейський мир. Подія мала велике політичне значення. Вона показала прагнення українців до свободи. Символ героїзму. Подвиг героїв Крут став символом боротьби за незалежність. Їх часто порівнюють зі спартанцями. Молодь довела, що готова захищати батьківщину. Цей приклад надихає наступні покоління. Пам'ять про них живе в серцях українців. Вшанування пам'яті. В Україні щороку вшановують героїв Крут. 29 січня проводять пам'ятні заходи. Біля Крут створено меморіал. Про подію згадують у школах та університетах. Вона є важливою частиною історії України.
Висновок: БІЙ ПІД КРУТАМИ – це урок мужності та відповідальності. Він показує ціну свободи. Молоді захисники стали прикладом для нащадків. Їхній подвиг не був марним. Ми повинні пам'ятати та шанувати героїв.
Пам'ять та пошана. Дякую за увагу.